Дірявий дах. За допомогою до журналістів народного контролю ЗІК звернувся мешканець будинку, що на вулиці Медової Печери, шістдесят дев'ять. Пан Валерій скаржиться, що через погану покрівлю в квартирі з'явився грибок.
Підлогу і по стінах всюди. Коли йдуть, тане сніг чи йдуть дощі, вода біжить по стінках. Ну, і пару років тому назад, роки чотири, було замикання коротке. Так само капала вода зверху текла, і після цього коротке замикання. Тож дуже небезпечно. А ті грибки, от подивіться, всюди. Ну як то можна так жити? Багато років. Ну, останній раз два роки тому назад ми мою.
Мешканець каже, що два роки тому комунальники зробили косметичний ремонт даху. Однак цього все одно недостатньо. Журналісти звернулися до начальника ел ка пе за поясненнями.
Цього року ми зробили над першим під'їздом на великі гроші, практично повністю під'їзд перекрили, але ми не маємо можливості зробити капітального ремонту.
В ел ка пе також повідомили, що ремонт зроблять після обстеження покрівлі.
Ми обов'язково обстежимо стан покрівлі над квартирою. Це м'яка покрівля, це все залежить від погоди.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК комунальники обстежать стан покрівлі і розпочнуть ремонтні роботи. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Щодня журналісти гарячої лінії ЗІК отримували до п'ятдесяти звернень громадян. Значна частина використовувалась для підготовки сюжетів новин. Але з часом журналісти перейшли від просто висвітлення проблем до допомоги у їх вирішенні.
Ми провели те, що наші чиновники мали вже давно провести. Ми провели повністю аудит району.
Зібрані проблеми громадян були класифіковані у основні групи, що має стати критерієм розподілу бюджету.
Ми першочергові проблеми знаємо. Куди? Прямо так відсотка. Скільки там? двадцять два є першочергові. Значить, двадцять два відсотки бюджету йде на ці проблеми.
Звернення громадян та результати вирішення їх проблем знаходять відображення на сайті Народного контролю. Створюється унікальна карта, на якій проблема буде зображена з прив'язкою до конкретного місця. Ця карта стала важливим елементом програми «Народний контроль ЗІК».
В народному контролі в програмі будемо чітко показувати крок за кроком, що ми робимо.
Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ЗІК щобудня.